Буде цікаво, що ніхто не знає тексту. Хтось, можливо, згадає свої школьні роки, як писали диктанти, як не писали. Ну, саме головне, що пишемо не на оцінку, пишемо, ну, на емоції.
Антон, військовослужбовець одного із підрозділів ЗСУ у Прилуцькому районі, писатиме радіодиктант національної єдності втретє. Зі свого досвіду говорить, що головне не підготовка, а настрій.
Зближає наш колектив, українців в цілому.
Маю надію, що буде все на відмінно.
Для військовослужбовця Олега все відбудеться вперше. Він уроженець Донецької області, а із 2019 року почав активно переходити на українську мову і у побутовому спілкуванні.
Ми мусимо всі розпочати розмовляти рідною мовою. Хто зараз, хто після там 10 літ, років, хто після там якоїсь події, яка змусить його прилаштувати свій мозок та розуміння цього. Маю надію, що всі наступні покоління будуть вільно спілкуватися українською мовою.
Мова завжди актуальна. Багато військових, які у нас російською мовою розмовляють, але все ж живемо в той країні, яку ми захищаємо, ми повинні знати свою мову якнайкраще.
Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові.
Олександр також долучився до радіодиктанту вперше. Востаннє писав під диктовку у школі більше 30 років тому. Цьогорічний текст він оцінив так.
Більше воно нам лягає на думку, зміст текста, а не стільки як орфографічні помилки там, чи грамотність. Більше воно все-таки лягає сам зміст тексту.
Писали у навчальній аудиторії під портативну колонку. Загалом у цьому підрозділі ЗСУ Прилуцького району учасниками радіодиктанту національної єдності стали понад 30 військовослужбовців. Зі слів Олександра, всі доєдналися добровільно.
Це традиційний захід, кожного року пишуть всі хлопці, хто не залучений до несення служби в варті, на бойових містах, по охороні самого міста, підрозділу, ну, тобто всіх, кого ми могли, привлекли.
Написані тексти всі військовослужбовці передали для відправки на перевірку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.